Сьогодні 27 травня. Починається у нас безвзяточний період. Ріпак відцвів. Скоро ще 2 тижні і вже почнуться жнива з ріпака. Бачите? До липи залишилося теж 2 тижні. Гречка вон посіяна ніби. Соняшник зелений, має 5 листочків. До основного взятку залишилося місяць. Липа це буде підтримуючий взяток, якщо буде. І щось хочу сказати тим відео. Муха взагалі не літає. Муха сидить і чекає на роботу. На роботу. Хоч то вже 11 година, а муха не літає, бо безвзяточний період. Немає куди летіти і нема за чим летіти. Чому я це відео знімаю? Відео знімаю в першу чергу, може, для когось комусь знадобиться, але і собі знімаю, щоб колись переглянути і побачити. Я стараюся меду до Івана не брати, бо тому що можна загубити пчолу. В моїй практиці, коли я працював біля бджіл, я брав в травні місяці, в червні місяці я брав мед, тоді муха дуже сильно просідала. І на соняшник вийти не було з чим. Навіть стати, бачите, я, от дивіться, бачите, навіть я махаю, пчола не реагує ні на що. Воду вони беруть, бо тому що якби був нектар, вони би не брали. З самого ранку вони випили почти по пів бутля води. Це і 10 бутлів 15 літрів. На день два рази треба дати. На день треба два рази дати. Зимою муха більше літала, чим літає зараз. Пооблітувалися молоді матки, муха заспокоїлась. Муха стала на своє місце. І можна про щось інакше балакати. Можна дивитися до вулика, можна щось зробити. Бачите, муха почти не літає. Руї закінчились, але пилок вони несуть. Одиниці. Одиниці. Добре. Ніби сказав. Побачив своє бачення на сьогоднішнє число і роботу.
Є вулики, які дійсно не були трогані, чепані, як то й кажуть. Вони сидять зараз. Сидять вони зараз або на 2,5 корпуса, або на три корпуса. Або вон на три корпуси сидять і чекають, чекають на те, щоб щось зацвіло. Бачите? Три корпуса. Раз, два, три. А остальні корпус і наставка. Наставка і все. Добренько. Всім щасливо. Пишіть, дзвоніть і заходьте. Чекаємо взятку зараз. Треба перечекати цей період, який безвзяточний. Тоді будемо щось думати за медарку. Всім щасливо.